Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь і знаходимось ми на Луцькому авторинку. Ви не повірите, сьогодні понеділок. Отак виглядає авторинок в Луцьку. Одна з площадок авторинку в понеділок. Автомобілів дуже багато. Ми сьогодні проїздом спеціально заїхали показати вам, скільки автомобілів знаходиться на авторинку в Луцьку по будніх днях. Можна сміло приїжджати, також вибір дуже великий, як бачите. Ось тому, кого цікавить, приїжджайте, до нас ви можете звертатися. Ми сьогодні проведемо традиційно огляди на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, Volkswagen Touran і Scenic другого покоління. Touran дев'ятого року, один і чотири бензин з Німеччини в рідній фарбі, окрім задньої ляди. шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Лінзована оптика, механічна коробка передач, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Гарні досить комплектації. Так, більше інформації уточнюйте, а я покажу Сценіка. Так, Сценік дві тисячі третього року, один і шість бензин М п'ять, сто сімдесят пробігу, кондиціонер, електросклоподйомники та електродзеркала, чотири триста п'ятдесят ціна, контакти ось є. Комбінований салон, бачу, шкіра тканина. Citroen Grand C чотири Picasso.
Значить, сім місць, два і нуль дизель на автоматі. Класний, до речі, варіант. вісім вісімсот ціна, контакти бачимо присутні. Автомобіль дуже місткий, повноцінний сімейний мінівен. Місця для, достатньо для всієї сім'ї. Я бачу з вигляду охайний салончик, шторки на задніх вікнах, комплектація, до речі, гарна. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, більше інформації отримаєте по телефону. Opel Zafira B на автоматі пишуть. Сьомий рік, один і дев'ять дизель, двісті п'ятдесят сім пробігу, два ключі, сім чотириста ціна, контакти є. Так, поруч Citroen C чотири Grand Picasso, один і шість дизель, сім місць, двісті сімдесят пробігу, сім тисяч ціна, контакти ось тут. Фіксуємо. Механічна коробка. Парктроніки є. Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, значить дев'ять двісті п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Так, зараз заглянемо по салону. Так, більше інформації уточнюйте власника. Seat Altea. Так, шість вісімсот п'ятдесят ціна, двісті тридцять один пробігу, сьомий рік, один і дев'ять дизель, контакти нуль дев'яносто шість вісімсот дев'яносто один нуль один тридцять вісім. Запотіло вікно. Мультикермо бачимо. Парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. Ford Galaxy десятого року, два і нуль дизель, двісті дев'ять пробігу, коробка автоматична, дев'ять дев'ятсот ціна, контакти нуль п'ятдесят сімсот сімнадцять нуль три нуль шість. Дивимось по салону. Є шторки на задніх вікнах, повноцінний, повнорозмірний сімейний мінівен. Парктроніки є.
Renault Grand Scenic. десятий рік, два і нуль дизель, та дизель на автоматі. вісім сімсот ціна, контакти бачимо ось тут присутні. Пробіг двісті сімдесят, двісті сімдесят три тисячі. Панорамний дах, коричневий шкіряний салон в дуже гарному стані бачу. Клімат-контроль. Гарна комплектація. На оригінальних дисках з форкопом, парктроніками. Більше інформації уточнюйте власника. Volkswagen Touran. Так, Туранчик чотирнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, двісті п'ятдесят шість пробігу, дванадцять сімсот ціна, сім місць, контакти. Так, вибачайте, техніка підводить. Контакти є, зафіксовано. Автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Так, Peugeot десятого року, один і шість бензин, двісті сорок п'ять пробігу, сім вісімсот ціна, контакти є. Механічна коробка передач, кондиціонер, форкоп присутній. Opel Zafira C. Так, Зафірка, дванадцятий рік, два і нуль. Дизель, механіка, десять триста ціна, двісті тридцять пробігу, отут всі контакти. Так, шкіряний салон, клімат-контроль. В гарному кольорі досить, не знаю, чи вам так на фото видно. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Scenic одинадцятого року, два і нуль бензин на автоматі, сім вісімсот ціна, контакти ось тут. Салон комбінований. На дисках. Комбінований салон. Клімат-контроль. П'ятимісний, мабуть. Так, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford C-Max. один і шість бензин, сто сорок пробігу, п'ять п'ятсот ціна, контакти видно добре.
Так, світленький салон на тканині, клімат-контроль, шторки на задніх вікнах. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Туранчик шістнадцятого року, пишуть, свіжопригнана, двісті вісімдесят вісім пробігу, п'ятнадцять чотириста п'ятдесят ціна, сім місць, автоматична коробка. Контакти ось тут. Зараз заглянемо по салону. Клімат-контроль є. Більше інформації уточнюйте. Renault Scenic. дві тисячі сьомий рік, один і шість, бензин, двісті тисяч пробігу, п'ять шістсот п'ятдесят ціна, в рідній фарбі, в гарній комплектації. Бачу, є тут сервісна документація присутня. З клімат-контролем, шторки на задніх вікнах. Більше інформації уточнюйте.